Я хочу почути кожного із вас, як закінчився бюджетний рік, як, як розпочався новий бюджетний рік. Всім.
Про зміни у законодавстві та нове у бюджетному році інформували на розширеній оперативній нараді у Бердичівській районній військовій адміністрації керівники підприємств, установ, організацій. Начальниця податкової інспекції Ірина Самборська нагадала, із першого січня від півтора до п'яти відсотків зросла ставка військового збору.
Сплачувати це для підприємців першої групи.
Відтепер є обов'язковою і сплата Є С В.
І я ж кажу, і також обов'язково ще стало сплата єдиного соціального внеску в пенсійний фонд на період воєнного стану. Підприємці могли сплачувати, а могли не сплачувати. З першого січня цього року це є обов'язково.
До двадцять п'ятого січня планують завершити перерахунок пенсій, субсидій та пільг у пенсійному, інформувала керівниця Надія Пихир. Проведено перерахунок у бік зменшення і спецпенсій.
По зазначеному коефіцієнту. Якщо розмір пенсії до двадцяти п'яти тисяч, то перерахунок різниці тієї відбувається на коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих. Там, де перерахунок від двадцяти п'яти, здається, до двадцяти семи, там проводиться перерахунок нуль цілих чотири десятих відсотка. І найбільший перерахунок, там, де більше п'ятдесяти тисяч, там, е, проводиться перерахунок на цілих одну, е, одна десята відсотка. Все це проводиться в якійсь мірі, е, ну, це соціальна напруга була, особливо це було відчутно з минулого понеділка, дуже багато військових, які за рішенням суду провели собі перерахунки пенсій. Вони прийшли, приходили до нас, дуже хвилювалися. От, але ми цей момент напливу, вже, я думаю, вже пережили. Вони зрозуміли, що ми лише виконавчий орган, не законодавчий орган. Ми, е, старалися їм, е, довести до їхнього відома. І що це проведено не просто так, а відповідно до закону України про державний бюджет, відповідно до цієї постанови Кабміну. Відповідно, там є проблеми по чорнобильцях, коли була в нас їх небагато, це, е, зазвичай овоч хворостий, там багато по статті тридцять дев'ятій.
Третині людей, які звертаються нині по досягненню відповідного віку, відмовлено в нарахуванні пенсій через відсутність страхового стажу.
Там при призначенні пенсії багато, десь відсотків тридцять п'ять ідуть відмовні пенсійні справи. Чому йдуть відмовні пенсійні справи? Тому що на сьогоднішньому, в цьому році необхідний стаж при призначенні пенсії вік шістдесят років і необхідний стаж тридцять два роки. Багатьох їх не вистачає. Ну, десь третя частина добра, не вистачає стажу, йдуть відмови. Там, якщо стаття двадцять шоста, частина перша, треба тридцять два роки, частина друга, стаття двадцять шоста, це треба від двадцяти двох до тридцяти двох років, призначається в шістдесят три роки, і в шістдесят п'ять років призначається, коли є необхідний стаж від п'ятнадцяти до двадцяти двох років. Якщо цього стажу немає, ну, розмір пенсії не призначається. Там йде соціальна виплата, це звертатись до управління праці.
Про роботу медичних закладів звітували представники міської та районної лікарень. Заборгованості по зарплаті, зауважили, немає. У ході наради піднімали й питання бронювання військовозобов'язаних, а також розшуку тих, хто самовільно залишив військову частину.
Вживаємо заходи щодо розшуку осіб, які самовільно залишили військові частини, а також осіб, які ухиляються від мобілізації. Це питання стоїть на особливому контролі. Щоденно ми звітуємо на управління, розшукуємо таких осіб, доставляємо до територіального центру комплектування.
Міністерством з питань ветеранської політики уведено нову посаду – фахівець супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Такий має бути у кожній громаді.
І будемо проводити відбір ветеранів, додавати їх до резерву і вводити ця пос- буде вводитися ця посада в громадах, прийматися такі особи.
Ще скажіть, будь ласка, яка заробітна плата даного фахівця?
Е, е, Ну, е, заробітна плата в них складається, е, в- залежить від багатьох показників е, е, посадового окладу. Е, Максимальна е, заробітна плата із податками – це двадцять дев'ять тисяч.
Мінімально.
Е, Оклад там шість, е, не, не скажу точно, але там е, за- передбачені дві премії і за, ну, з- додаткові виплати.
Що основною причиною є безвідповідальне ставлення власників тварин.
Керівник Держпродспоживслужби інформував, з-поміж іншого, про створення єдиного державного реєстру тварин.
Ну, він постійно поповнюється, наповнюється, і е, завдання стоїть, що кожну тварину треба ідентифікувати. Значить, е, для е, юридичних осіб це є е, обов'язкова вимога. Для е, фізичних осіб, тобто для особистого громад, е, для особистого господарства, значить, рекомендаційний характер має. Тобто це, ну, доводять людям, що це таке потрібно робити, значить, але за це відповідальність поки ще не настає. Тобто вона відсутня, адміністративна відповідальність.
Із нового року, продовжив Валерій Биков, є зміни й у правилах подвірного домашнього забою тварин.
Діє, діє норма, яка предписує можливість проводити домашній забій тільки для, для власних потреб або для реалізації на агропромислових ринках відстанню не більше п'ятдесяти кілометрів від місця забою. Тобто, як було раніше, перевезення з одної області туш забитих цих, значить, до іншої на продаж, значить, не дозволяється.
Значить,
Наостанок начальник Держпродспоживслужби закликав громадян вакцинувати домашніх тварин, аби уникнути захворювань на небезпечну хворобу сказ.
вакцина виділяється державою безкоштовно за введення вакцини, тобто за клінічний огляд лікаря, і це все беруться ці послуги, там порядка двадцяти гривень.
В цілому я хочу вам сказати кожному великі слова вдячності за вашу роботу титанічну, за те, що кожна установа працює згідно плану ваших, вашої роботи, без зривів. Для нас це дуже важливо, для того, щоб було менше скарг, менше черг, ви працюєте на належному рівні. Дякую вам за те, разом до перемоги. І я хочу наголосити, тільки разом у співпраці ми будемо мати такі результати, про які ви сьогодні під засоби масової інформації доповідали.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.
Здоров'я своїх улюбленців.